Привіт! Сьогодні я покажу п'ять простих лайфхаків, які допоможуть вам максимально ефективно та безпечно використовувати дизельний автономний обігрівач Profter. Лайфхак номер один. Використовуйте лише якісне паливо. Паливо – це серце роботи обігрівача. Використовуйте якісний зимовий дизель або паливо з антигельними присадками. Це запобігатиме закупорюванню фільтрів та нестабільній роботі в мороз. Лайфхак номер два. Окрема лінія живлення. Підключайте обігрівач напряму до акумулятора через власну лінію з правильним перерізом кабелю. Це усуває просадки напруги та гарантує стабільний запуск навіть у холод. Лайфхак номер три. Не забувайте про вентиляцію. Автономка потребує нормального доступу повітря. Не перекривайте повітрозабірні решітки. Це зменшує ризик перегріву та підвищує ефективність горіння. Лайфхак номер чотири. Регулярно очищуйте повітряний фільтр. Раз на два-чотири тижні оглядайте та очищуйте повітряний фільтр. Пил і бруд знижують тепловіддачу та збільшують витрату палива. Лайфхак номер п'ять. Робіть прогрів перед вимкненням. Перед вимкненням дайте обігрівачу одну або дві хвилини попрацювати на мінімальній потужності. Це спалить залишки пального, захистить камеру згорання та подовжить ресурс свічки розжарювання. Лайфхак номер шість. Давайте обігрівачу регулярно пропалюватися. Раз на кілька днів давайте обігрівачу п'ять-десять хвилин попрацювати на максимальній потужності. Це повністю прогріє камеру та спалить відкладення, які з'являються під час роботи на малих обертах. Дотримуйтесь цих шести лайфхаків, і ваш обігрівач працюватиме на максимум. Ставте лайк та пишіть у коментарях, який лайфхак був найкориснішим. Всім до зустрічі!